Обмежено придатних в Україні відправляють на штурм ворожих позицій. Про це заявив народний депутат Роман Костенко. Причому це питання піднімалося прямо на комітеті Верховної Ради, але нам не покажуть таких засідань. Від нас це все закрили. Але є депутати, які переймаються проблемами військових, бо сам був і є військовим.
У нас вже були такі приклади, що стосуються обмежено придатних. І я про це говорив, і на комітеті навіть ми піднімали це питання, його обговорювали. Тобто людина обмежено придатна, вона йде в військкомат, каже: "Я хочу захищати батьківщину". У нас по закону обмежено придатні там по внутрішнім документам можуть служити там на тилових посадах, в штабах, ну де там що не пов'язано з сильними фізичними навантаженнями і так далі. Його беруть, він стає на цю посаду, але він є обмежено придатним тільки для військкомату. Коли він попадає уже в Збройні сили, там це питання зникає. Там будь-який командир має право поставити його на будь-яку посаду. І так виходить, що людина заходить як обмежена придатна, прийшла сама сумлінно виконувати обов'язок, але чесно сказала: "Отут я можу, а тут я не можу по здоров'ю". Але військкомат йому сказали: "Добре, ми це врахуємо", але коли попадає в Збройні сили, питання знімається, і потім мені телефонують, кажуть: "А я вже штурмовик, а я не можу на себе бронежилет одягти, бо я його просто понести не можу". І ці проблеми є. І отут важливо саме не скільки ми наберемо, а чи дотримають ми слова, чи дійсно ці люди, які перші прийдуть, вони будуть саме там, де їм пообіцяють, бо якщо їх обмануть, то інші вже не прийдуть. І саме головне, що ми маємо розуміти, кількість важлива, але важлива якість. Якщо ми будемо набирати людей і місяці готувати і кидати в бій, то більше до нас ніхто не прийде ні через рекрутингову систему, ні через ніяку іншу.
Від себе хочу сказати, що обмежено придатні мають право служити на другій лінії у тилу або у ТЦК. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.